Новий скандал навколо Мудрика. І ні, я не прикалуюсь. Маліновському вигадали цікаве прізвище. Перша результативна дія Степанова за новий клуб. Батагов розриває Туреччину. Українські трансфери і інформація по київському «Динамо». Нарешті щось цікавеньке. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу. Зараз трішки, хоча як трішки досить, досить сильно хворію, тому поставте свою вподобаєчку, це мене дуже сильно мотивує робити нові для вас відоси, оглядати новини українського футболу. Подякував. Розпочнемо із донецького «Шахтаря». Гірники мінімально програли ел ен зе в контрольному матчі. Єдиний гол у другій половині гри забив Олег Горін. Перша і друга команда У П Л грають між собою. Тим часом «Динамо» закривається від усіх, ховаючи свою мега-гіпер тактику. Власне, давайте про «Динамо» поговоримо. По-перше, Ігор Костюк сказав наступне. «Динамо» будує сучасну модель гри, вертикальну, зональну, інтенсивну, з акцентом на швидкість рішень і ефективність. Успокойся, друже, будь ласка. Шкода, що ви цього не побачите, <laughs> додав спеціаліст. Але це вже ваші проблеми, додав трошки згодом. Ну, і в анонсі я сказав, що там цікавеньке навколо «Динамо» є. Власне, це, ну, якби не те, про що я говорив. На перегляді в «Динамо Ю дев'ятнадцять» перебуває вісімнадцятирічний венесуельський захисник Девіс. Номер вісімнадцятирічний венесуелець вийшов у стартовому складі на товариський матч проти Чіксереди, відзначившись асистом і голом. Уже більше результативних дій, аніж за півроку від Бленуце. Жодного разу в Д К такі трансфери, трансфери не стріляли. Прям жодного. Ну давайте подивимось. Поки що, знову ж таки, ну, ми дивимось на це все через певну призму, через призму того, про що ми постійно чуємо а, про київське «Динамо», і звідси йде таке відповідне сприйняття. Е, оптимізму просто немає. Немає оптимізму з приводу київського «Динамо». Через те будь-яке, будь-яка подібна інформація буде так сприйматися. А іншої і бути не може. Ну, серйозно. А, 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 а хто, хто топовий і цікавий реально поїде в «Динамо»? Стоп. А як же «Металіст», Карпати? Інші команди, які когось та й підписують, а? Ігор Суркіс, «Динамо» транслюватиме всі наші матчі, надаватимемо максимум нових новин про клуб і улюблених гравців для наших вболівальників. А взагалі це така клоунада, <laughs> що спочатку «Динамо» на прохання головного тренера закриває трансляції, а через три дні виходить Суркіс і каже, будемо показувати. Комунікації нуль, відповідальності нуль, взаєморозуміння нуль. От, Макс, що ти то пригнічений про «Динамо» розповідаєш і нам сум навиваєш? Єдине, що тут можеш сказати. А по факту все написали по факту. Розбавимо атмосферу прикольним представленням Антона Глущенка. Ну, прикольно чи ні, оцінюйте самі.
Підписуй.
Підпис здесь і підпис здесь. За бровай, за кудрівко.
Олександрія оголосила про перехід нападника Шерифа із збірної Мавританії Яде. На бумазі виглядає топ. Подивимось, як буде на практиці. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять підписав вісімнадцятирічного Баптістелу з Крузейро. Раніше була інфа, що сума трансферу, увага, чотири мільйони євро. Для УПЛ і іміджу дуже хороший трансфер. Батагов втретє поспіль потрапив до команди тижня турецької суперліги за версією Софаскор. Арсеній там розриває турецьку суперлігу, і я не просто так вам взагалі про нього говорив останні два місяці. Батагов зараз – це чувак, за яким кожен з вас має слідкувати. Це майбутнє українського футболу. Запам'ятайте ці слова. Головне, щоб допінг не вживав. Бенфіка хоче отримати п'ятдесят мільйонів євро за можливий продаж Трубіна. Ця сума має відлякати покупців, аби зберегти українця. Така от, друзі, є інформація. сорок плюс десять бонусами будь-який топ-клуб заплатить. В принципі, це очевидно, але, знову ж таки, судячи по тому, як Трубін себе зараз демонструє в Бенфіці, його перехід в якийсь клуб рангом вище, ніж Бенфіка, цілком ймовірний. Йдемо далі, друзі. Як ви знаєте, днями відбулась прес-конференція УАФ, і там було дуже багато всього. По-перше, Ігор Бурбас, він, як завжди, увірвався, щось почав говорити, почав говорити максимальний бред. Е, я, друзі, не журналіст, я не вмію готувати правильні питання, я можу тільки якусь, як то кажуть, знаєте, отсібятину торочити і все. Ігор Бурбас прийшов, почав е, душити Андрія Миколайовича Шевченка, його підтримала його команда. Ігор Бурбас нічого толкового у нього не запитав, запитав тільки за «А ви були співвласником е, на Чукотці какого-то там е, завода или що-то такое?» Е, ні, не був. Е, ви брешете, ні, ви брешете, ні, ви брешете. Якась, коротше, максимальна клоунада. З боку Ігоря Бурбаса. Андрій Миколайович Шевченко це не, знаєте, це не та людина, яка може е, так харизматично виступати на публіку. Це не його роль, і це нормально. Не, не всі, не всі мають бути люди в політиці, і президенти не всі мають бути такі, що прям ай, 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 у них на то є команда, яка теж над цим всім вміє працювати. Це абсолютно нормально. Ви хочете балабола, який буде в туфлях Лакост ходити за мільйони там з крокодилії кожи, чи ви хочете людину, яка в чомусь розбереться? Я зараз не захищаю Андрія Шевченка. Я просто говорю про те, що е, ну, всі знають, всі знають, чому Ігор Бурбас ставить такі питання. Всі знають, чому він це робить. Чому взагалі хтось сприймає його інформацію? Так, іноді ми беремо якісь його інсайди. Але, вибачте мене, іноді його інсайди збуваються. І ми про них, ну, власне, говоримо. Але все, що стосується от УАФ, що говорить Ігор Бурбас, то хай він то говорить Десь за закритими дверима. Ну і, друзі, там було цікавеньке, сказали, що Ребров не аут, не буде УАФ його звільняти. Втім, от Ігор Бурбас каже, що Ребров сам піде, якщо не пройде зі збірною на Ч С. Логічно, тим більше пропозицій від клубів у нього будуть. Ну, власне, так. Подивимось, що з того буде. Сказали ще, що натуралізації ні, корупції ні, і так далі ні. Це теж в якомусь сенсі хороша інформація, бо ми багато про це чули, дуже багато. Тут нам все так розклали, розклали по поличкам. Ще більш детально, звісно, друзі, розказати вам не можу, бо не дивився всю цю прес-конференцію. Хворів. Але, знову ж таки, підводячи підсумки того, в якому наш, <laughs> наш футбол нині режимі, я вам приведу таку чітку паралель. Зараз грається Медіаліга ю а Steel, і там зараз, власне, тури граються в Києві. Але от в Києві, як виявилось, полів, за якими нормально доглядають, які в нормальному стані. Ох, як мало. Стільки от. А манежів, як ви знаєте, в Києві <clears throat> іще на три більше, ніж ось стільки. Не бачимо великих якихось розвиткових моментів в нашому футболі. Не бачимо. Артем Степанов, друзі, відзначився першою результативною дією за Утрехт асистом у матчі проти НЕК. Артем Степанов молодець, не збавляє обертів. У Дженоа вигадали нове прізвисько для Маліновського. Коментарі заполонили, друзі, українці. Тільки подивіться на ей, ці от прикольчики. Ну і, друзі, новий скандал навколо Мудрика. Давайте вам повідомлю, що там. Український журналіст Ігор Циганик звинуватив вінгера Челсі та збірної України з футболу Михайла Мудрика у підтриманні зв'язків з росіянами. Як зазначає джерело, люди, які зараз оточують Мудрика, працюють з Росією через е, підставних осіб. Зазначається, що Мудрик в Лондоні спілкується переважно з російським ком'юніті. У минулому сезоні Мудрик провів п'ятнадцять матчів, забив три голи і віддав п'ять результативних передач. Це вам просто як додатковий факт. Е, джерела Ігоря Циганика – це одне, звідки він це бере, але погодьтесь, якби це не сказав Ігор Циганик, десь такі думки у всіх, в принципі, і були б, і є, і будуть, і так далі, і тому подібне. Да. Ну і, друзі, на сьогодні це було все. Витиснув максимум з себе енергії, іду далі лікуватись, навіть важко вимовити, що зараз, чим хворію. Бережіть себе і папа, обов'язково почуємось. Не хворійте, не хворійте. Хоча це складно, але не хворійте.